Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні я вирішила зняти для вас невеличке відео, у якому ми поговоримо про книги, які я планую прочитати цього літа. Я собі обрала десять книг, нібито не дуже багато, я завжди обираю так десь приблизно десять книжок на сезон, але книги великі, більшість з них такі товстунці, тому не знаю, як складеться, але зараз в мене дуже сильно до них тягнеться рука, і саме вони мене цікавлять найбільше. Але перед тим, як розпочати, не забудьте підписатися на канал, ви знаєте, наскільки це важливо для просування мого каналу, тому якщо вам подобається моя творчість, будь ласка, будьте активними, пишіть коментарі, підписуйтесь. І якщо ви хочете бачити більше контенту від мене, ви можете також підписатися на мій спонсорський канал. Посилання, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. А зараз давайте розпочнемо. Вирішила я собі на літні плани взяти книгу з різницею сім років. Мені здається, це буде дуже мила романтична історія. Я в цієї авторки Ешлі Постон читала «Мертві романтики», мені дуже сподобалося. Вона створює досить незвичайні сюжети, і цей, мені здається, буде не виняток. Головна героїня цієї книги Клемента, вона сконцентрована на кар'єрі і зараз кохання взагалі не в пріоритеті. Але одного разу в успадкованій від тітки квартирі вона знайомиться з дуже привабливим чарівним хлопцем. Але є одна проблемка – він живе в минулому сім років тому. Ще з дитинства Клемента чула про цю квартиру дивовижні історії, нібито в цьому місці можна подорожувати в часі і ні в якому разі не можна закохуватися в стінах цієї квартири. Але як там буде розвиватися далі, як вони будуть зустрічатися, як вони будуть закохуватися, мені дуже цікаво. Тому влітку дуже хочу все-таки, щоб в мене вдалося прочитати цю історію, тим більше вона, ну така, ну середня, чотириста сторінок, але вона з моїм улюбленим тропом подорожі в часі. У своїх річних книжкових планах я собі поставила такий виклик прочитати п'ять книг Террі Пратчетта. Ці п'ять книг уже, власне, є на моїх полицях, і за цей рік я маю дізнатися, чи варто мені збирати серію про дискосвіт далі, чи на цих п'ятьох книгах варто уже і зупинитися. Пройшло майже півроку, і я взагалі не продвинулася з цим викликом, тому вирішила влітку це виправляти і додала в свої плани Морта, який, власне, був наступний по, по написанню, бо я саме читаю по порядку того, як книги написані. До речі, ось цей підцикл про смерть, напевно, мене цікавить чи не найбільше, і якщо мені не сподобається книга Морт, а я покладаю на неї дуже велике очікування, то я взагалі не знаю, чи варто продовжувати і читати ще чотири книги, які я собі запланувала на рік. Але ця книга невеличка, Там десь до трьохсот сторінок гарним шрифтом, тому я сподіваюся, що все-таки зможу цей челендж свій хоч зрушити з місця. Не знаю, чи виконую до кінця року, але хоча б розпочну. Мені здається, що Леся з каналу Literally Леся заразила буквально весь книжковий світ книгами Джейн Гарпер, і я вирішила, що я теж хочу спробувати почитати, і купила собі посуху. І, звісно, я буду це читати влітку, проте паралельно ще, напевно, буду слухати цю книгу в аудіоформаті на Абук. Тут у нас дія відбувається в маленькому австралійському містечку в період великої посухи і спеки. Це, до речі, детектив і головний герой Аарон Фок уперше за останні двадцять років приїздить на рідну землю для того, щоб розв'язати вбивство свого друга. До речі, колись багато років тому він, власне, поїхав з цього містечка через це, через те, що його самого підозрювали у вбивстві. Коли він повертається, він розуміє, що хтось намагається вставляти йому палки в колеса і усіляко перешкоджати. Дуже цікаво, як це все буде розгортатися. Мені здається, це буде дуже атмосферне читання, яке варто приберегти для особливо спекотних днів. Я вже не можу чекати, не можу терпіти, тому беру собі в плани книгу «Засліплення», це друга частина з «Хронік червоних лисиць». Мені дуже сильно сподобалася перша книга, тому вирішила, що треба вже нарешті приступати до другої частини, поки я взагалі пам'ятаю, що там відбувалося. Мене перша книга настільки вразила, що я думала, що як тільки отримаю продовження, одразу візьмуся читати, але все-таки мої емоції трошки втихли, і я вже декілька місяців, напевно, зволікаю, але знову ж таки не хочу дуже надовго затягувати і відкладати цю історію. Тому влітку, думаю, ця книга точно буде прочитана. Вона виглядає, в принципі, не дуже великою, але тут майже п'ятсот сторінок, таким не сильно великим шрифтом від Віхоли, тому ці книги, ця книга, ця історія буде читатися довго. Наступна книга потрапила у мої плани якось досить неочікувано. Я переглядала свої полиці перед тим, як знімати це відео, і мені ця книга просто попала в очі. Я якось подивилася на неї і вирішила, що хочу її теж додати. Це книга «Остання бібліотека». Мені здається, що вона стоїть у мене вже досить давно, і поки в мене взагалі до неї є інтерес, варто вже за неї братися. Хоча от такі якісь книги про книги в мене більше, напевно, асоціюються з осінню, але на осінь мені там теж буде що почитати. Тут у нас розповідатиметься про тридцятирічну дівчину Джун, яка працює в бібліотеці. Вона така скромна, тиха і майже ніколи не полишає свою зону комфорту. Але одного разу цю бібліотеку мають закрити, і вона, звісно, не може цього допустити, тому разом з іншими мешканцями міста, з іншими жінками об'єднується і виходить на якісь акції протесту, наскільки я розумію. Ну, тобто робить усе для того, щоб цю бібліотеку не закрили, і це якось нібито має змінити її життя. Вона починає бути більш активною, більш наполегливою і виходить, врешті-решт, з зони свого комфорту. Я думаю, що це буде досить легка, спокійна і мила історія. Власне, цього від неї я очікую. Вона, напевно, більше підійде для якихось таких похмурих літніх днів, але, в принципі, це не важливо. Хочу її прочитати, тим більше вона, до речі, маленька. Тут менше трьохсот сторінок, таким, в принципі, гарним, комфортним шрифтом. Мені здається, що вже всі познайомилися із творчістю Тейлор Дженкінс Рід, одна я цього не зробила. Вирішила, що пора це виправляти, і на літні плани додала собі книгу Керрі Сото «Знову у грі». Вона у мене асоціюється з літом, в неї якийсь такий абсолютно літній вайб. Тут головна героїня тенісистка, яка мала досить успішну кар'єру, поставила світовий рекорд, але вона вже закінчує ось цю свою спортивну кар'єру і е, йде, так би мовити, на відпочинок, але одного разу її рекорд перевершують чи наближаються до того, щоб його перевершити, і вона вирішує все-таки повернутися для того, щоб довести, що вона найкраща. Не знаю, якби не ось ці відгуки від читачів, чи я б звернула увагу на цю книгу, тому що тема тенісу мене взагалі не цікавить. Я раз в п'ять років можу вийти пограти, але так, щоб я сильно захоплювалася чи дивилася щось таке, то ні. Але все-таки я вирішила дати цій книзі шанс. Можливо, Тейлор Дженкінс Рід зможе мене чимось здивувати. Далі у мене аж цілих чотири книги від ер ем. Я вирішила, що досить просто милуватися цією красою, потрібно вже врешті-решт ці книги читати. І на літо взяла собі шість багряних журавлів. Це перша частина з дилогії. Я жалкую, що не купила одразу другу книгу, тому що, не знаю, мені здається, логічніше дилогії читати ось так одразу і не робити між ними перерву. Це нібито якийсь переказ казки, де головна героїня Шіорі, вона стає принцесою-вигнанкою, її матір, мачуха, не матір, насилає на дівчину прокляття, що та не може промовити жодного слова. А якщо вона все-таки заговорить, то хтось із її братів помре, а братів цих ця мачуха перетворила на журавлів. Дійсно звучить як казка, але ця книга чекала свого часу на моїх полицях, напевно, більше року. Я все намагалася її якраз підставити під літні плани, бо вона в мене теж абсолютно асоціюється з літом, своїм зовнішнім виглядом. Тому, власне, вона свого часу дочекалася, буду читати, можливо, навіть ні, в червні ні, а от в липні, напевно, за неї візьмусь. Ще одна дилогія від ер ем – це у мене «Зачарована річка», і тут в мене вже, власне, цілих дві книги зібрано.
Я теж чекала літа, щоб їх читати, тому що ось цей квітковий вайб в мене асоціюється ну, або з весною, або з літом. Навесні в мене не вийшло взяти на прочитання цю історію, тому перенесла її на літо. Насправді я не знаю, про що це, і я планую читати ці книги в червні, тому, в принципі, не занурювалась в анотацію. Але, боже, які вони гарні, які вони просто неймовірні. Ви вже сто разів бачили ці книги, тому особливо не бачу сенсу вам їх тут ще так показувати детально, але дуже-дуже вже в мене прям рука чешеться взяти їх на прочитання. Остання книга, яку я собі запланувала на літо, вона ж найбільша, і також від ер ем, це «Ярмарок суєти». Свого часу мені ця історія дуже сподобалася, і я просто була неймовірно рада, коли дізналася, що цю книгу перекладуть українською. Я знала, що я її сто відсотків буду купувати і перечитувати. Це такий сатиричний роман, ну, мені здається, аналогів цього твору ну, дуже мало. Він не настільки якийсь для мене унікальний і при тому цікавий був, що я дуже рада, що зможу знову його перечитати. Ця книга мене теж, напевно, манить чи не найбільше, вона ще така красива. Я коли дивлюсь на свої полички, і вона мене ніби притягує: візьми мене, візьми мене, прочитай мене. Тому я вирішила, що вже в літні плани її додам і сподіваюся, що все-таки зможу її перечитати. У мене, до речі, на цей рік ще був один виклик – перечитати як мінімум три своїх улюблених історії. І я поки що за півроку теж не перечитала жодної, тому, можливо, ця книга теж відкриє ось цей і розпочне цей челендж, який я сама собі придумала. Також я в двох словах хотіла вам сказати про такі свої неофіційні плани. Я зробила замовлення книг, але там канадська пошта знову щось має бастувати, тому не знаю, коли воно мені прийде, але в тому замовленні є книга, четверта частина «Трони зі скла», і я її думаю, що точно буду читати. І ще мене там дуже цікавить книга «Повернення додому» Розамунди Пілчер і друга частина «Голодних ігор». Це вам, напевно, такий спойлер до майбутніх покупок. Тому, якщо ці книги мені прийдуть, то якусь з них я точно додам в свої літні плани і буду читати, не дивлячись ні на що. А на цьому, друзі, все. Сподіваюся, вам сподобалось це невеличке відео. Якщо ви теж любите планувати щось на сезон, обов'язково діліться в коментарях. Або якщо ви читали якісь з книг, про які вам сьогодні говорила, і вони вам сподобалися, обов'язково теж діліться своїми враженнями, адже, можливо, саме ваш коментар змотивує мене прочитати ту чи іншу книгу швидше. А на сьогодні все. Побачимось у наступному відео. Бережіть себе!